Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Еквадор. Щонайменше п'ятнадцять загиблих після сильного землетрусу. Землетрус зачепив сусіднє Перу. Землетрус магнітудою шість і вісім балів стався в прибережному регіоні Гуаяс, пошкодивши будинки та будівлі. Землетрус сколихнув Еквадор і Перу, вбив щонайменше п'ятнадцять людей, пошкодив будинки, а мешканців в паніці вивели на вулиці. Але влада заспокоїла населення, що землетрус не може спричинити цунамі. Влада Еквадору повідомила, що щонайменше сто двадцять шість людей отримали поранення. Президент Еквадору заявив, що землетрус безсумнівно викликав тривогу у населення. Прем'єр-міністр Перу заявив, що чотирирічна дівчинка померла від травми голови. Стало відомо, що за першим землетрусом наступними годинами відбулися два більш слабких поштовхи. Пожежники працювали над порятунком людей, поки національна поліція оцінювала збитки. Їхню роботу ускладнювали обірвані лінії зв'язку. Уряд Еквадору повідомив про пошкодження медичних центрів і шкіл. Влада закрила три автомобільні тунелі. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.